У нас на землі, ради нашого з вами спасіння, Син Божий Христос рождається, значить, Він живе уже з нами. І цього життя ніхто не зміг відняти від нас. І в цьому житті відкривається нам нове життя, що ми во Христі повинні ставати іншими людьми, не просто жителями села, не просто жителями цієї місцевості. А так як ми вже Христові, ми повинні готуватися стати наслідниками Христової благодаті. А наслідство одне – Царство Боже. Ось що Христос приніс на землю. Царство своє. І ось що Він об'єднав небо з землею. І з цього часу, коли Христос з нами на землі, ми маємо цю дивну можливість і повинні в своєму житті встигнути її здійснити, прислухатися до Христа, знати Його священне Євангеліє, жити життям тим, яке Він дарував нам в своїй церкві, яка є тіло Христове, дав нам заповідь, благодать свою, яка возрождає всяку людину грішну, благодать, яка оновляє всяку людину, яка живе на світі, але яка бажає бути Христовою, а яка та, та людина, яка хоче спастися. І Господь дарує цим людям все. І ось ми з вами війшли в цю радість. І може тому саме ми продовжуємо її так довго. Нам хочеться ще і ще радіти тим, що Христос народився і живе з нами, і ми призвані жити во Христі, призвані бути не без малого Його дітьми. Ось який дар Бог дав нам, усиновив нас собі. І ось цей дар приймімо ми всі з вами доброю волею, щирим бажанням і вдячною любов'ю, що нам, грішним, Господь дає цю можливість, що нас, грішних, Господь приймає в покаяння, прощає, очищає, освящає. Гріхів більше не згадує, яких ми покаялися, і вводить нас як найрідніших Свою батьківську любов, яка, як каже апостол Павло, превосходить любов Божа всяке розуміння людське. Але вона є в нас. І ми живемо в неї. І тому допоможи Боже всім нам з вами так жити, так дякувати Господу, так любити Його, так берегти Христа в церкві, в цій святині, в якій ми знаходимося, і в церкві душі і серця свого. І тоді радість Господня дасть нам таку силу, що ми зможемо подолати всякі трудності. Тому що будемо ми не самотні, Господь буде з нами. Господь пройшов час свого земного буття не просто випробування, які завершилися Голгофою. І ми проходимо свій шлях земного життя не просто, але у вірності Господу. І дай Бог, щоб у цій вірності була сила нашої тієї маленької, але обов'язково живучої в нас любові, яка дасть нам благодаті Божої, принесе добрі плоди, плоди, які Господь дарує нам в любові. А для любові закону нема, а для любові обмеження нема, а любов любить всіх. Для любові нема поганих людей. Ми не чули в Євангелії, в церкві говорилося за вдячність Богу. Господь ісцелив десять чоловіків, важко хворих хворобою, проказою. Але тільки один подякував. І Бог сказав за те, що він подякував Богу за ісцелення тіла. Господь йому сказав дивні слова. Віра твоя спасла тебе. Ось що творить вдячність. Один святий, сучасник наш, говорив: старайтеся в своєму житті якомога частіше дякувати Богу за все. Просто говоримо: слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. І коли ми будемо дякувати за все, і добре, і не зовсім, і сонечко, і сніг, і мороз, якщо дійсно ми все це відчуємо, що це від Бога, а Бог знає, що нам найкраще. Якщо ми будемо дякувати Богу за це, то сказав цей чоловік, який сам це пережив, що каже, у вашій душі, у вашому житті буде рай.
Чому? Ви всім задоволені, за все дякуєте, всьому радієте, як дитина. Ось до чого Господь нас призиває. І треба, щоб ми були вдячними Богу за всі Його благодіяння, які з любов'ю творить нам. І за цей святий вечір, якому ми ще продовжимо радість, в якій ми хочемо якомога довше затримати і в серці, і в душі, і в своїй свідомості, що Христос народився і живе з нами. А ми будемо просто, але вірно жити благодатію Христовою. І в цьому буде і нам рай і на землі, ту міру, яку ми можемо прийняти, і рай у Царстві Небесному, якого благодаттю Христа рожденного, а нашим життям в радості того, що Христос з нами тут на землі. Сподобав Господь всіх нас з вами наслідувати. Амінь.